Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Марення Марії. І сьогодні мене цікавить таке питання, чи вмію я розслаблятися, чи вмію я відпочивати, чому мені це так важко дається, або чому, коли я відпочиваю, падає самооцінка. От мене питають, і я хочу розібратися разом з картами Таро, разом з вами, подивитися на цей процес і з'ясувати, що саме для вас буде позитивним, відпочити, набратися сил, чи, можливо, у вас є ресурсність, можливо, це перехідний етап. І це саме ми будемо з вами з'ясовувати. Нам будуть допомагати оракули, шаманські карти Таро, не карти Таро шамана, да, а шаманські карти Таро. І в нас два з вами варіанти – це золотавий єдиноріг і зелений. Що ж, розпочнемо. Буде такий він цікавий. Давайте хай буде золотавий. І я хочу подивитися, чи його видно. Уже ж видно. Ну що ж, розпочнемо. Отже, нам спочатку треба з вами подивитися, що з вами саме не так, да? Що заважає розслаблятися, що заважає відновити сили. Чому саме так проходить цей процес? Чому люди часто говорять про те, що вони не можуть розслабитись, навіть коли дивляться серіали? Отже, ви. Угу. Ну, туз жезлів говорить про те, що у вас є певні починання. Туз жезлів говорить про те, що ви, можливо, і не знаєте, що вам розпочинати, тому ви зробили такий тайм-аут, забралися до себе в каморочку і поки говорите, що стоп, йде певний конфлікт між собою і навіть зразу скажу між достатком. Да? Я маю заробляти гроші, я маю заробляти гроші. І ось це таке прагнення, таке, такий самообман, що я при такому складі розуму маю бути багатою, я маю заробляти більше грошей, може мені піти знайти другу роботу. Потім ви розчаровуєтесь, да, і все. І починається самоєство, почи-, ну, чому би ні, да? Чого не, <laughs> не пожувати самого себе, говорю, мабуть, певно, ну, напевно, кожен такий розклад. Що ж, давайте подивимося, що ще заважає вам. Це те, що у вас є такий моментик, де у вас декілька аспектів, і ви, знаєте, ніби я не можу розірватися. А коли ви не робите щось одне, ви не робите щось друге, і вже не робите щось третє. І така, а, як мені важко, як ж це мені зробити? І починаєте це прогибати просто. Да? Ну, і зрозуміло, що тут будуть вам давати поради про те, що Давай ми дещо не будемо робити. Залиште певний один із трьох аспектів, залиште просто його, хай він побуде подалі від вас, він не буде вас стосуватися, поки він почине. Можливо, йому треба дозріти певному проекту, можливо, йому треба трохи набратися сил, набратись енергії, набратися якоїсь. Так, тут треба, знаєте, у вас є така штучка, як контроль, що все має бути так, як воно є. І коли щось вибивається із строю, вам починає ставати просто конструктивно некомфортно. І має все от тікати і такати як годинничок, тому що от воно має так бути і все. Чого ви ще не бачите? Давайте по-чесному, що коли ви розслабляєтесь, по-перше, ви справді не вмієте розслаблятися, і для вас це, якщо я розслаблений, якщо я відпочиваю, це значить певний новий, ні, це процес, який потім приведе до чогось нового, що я буду більш ресурсна і я буду більше робити. Ось такі йдуть постановки. Тобто не даєте собі просто розслабитись, поспостерігати і ні холєру не робити, і не мучити себе, а просто от почаліться, да, <laughs> там на, на чілях просто побудь, говорить. Ні, так не можна. Да? Я маю щось робити, я маю, якщо тут ви кричали, я маю заробляти гроші, то тут ви починаєте вже бити в саме серце і говорити, що я взагалі тут ніхто, ніщо і ніяк. Да? Ну, жорстко. Давайте знайдемо, як вам краще відпочивати, що допоможе вам розслабитись. Коли ви цінуєте себе, цікаво. Давайте, що говорить шаманське таро. Ну, по-перше, набуття емоцій для вас, це, звісно, все одно грає велику роль. І якщо ви своїм конструктивом при... пригнічуєте всю емоціональну сферу, то тут вам треба при розслабленні, вам треба зробити те, що любите саме ви, да, що вас наповнює. Наприклад, навіть якщо ви зробите собі лімфатичний масаж, або ви сам там підете на масаж просто, да, от, оце ви будете вважати розслабухою. Ну, тут динамічна людина, яка от не дозволяє <laughs> собі просто по, по, покайфувати. Можете піти в баню. Я не говорю про те, щоб піднімати собі енергію, але вона підніметься сама собою. Тут може говоритися навіть про те, що можете піти в магазинчик І зайнятися цікавим і симпатичним шопінгом, купити щось красиве, ну вам це надо, ну просто надо. Ось, і навіть, а якщо ви вдома? Давайте, якщо ви вдома. О, дома. Дома, а вже ж це має бути порядок, це можете поприбирати, подивіться, що ви давно вже не робили. Навіть якщо ви розберете в шкафу, але запам'ятайте, вам важливо, щоб було красиво, щоб стало красиво. Тут може говорити, мова йти і про перестановку, тут мова може йти і про покупку нову, якщо, а, ми ж не хочемо нікуди йти, да? Тут може бути йти мова і про те, щоб навіть щось зв'язати. Тут, от як не крути, ви маєте прикласти свою силу. І коли ви прикладаєте силу, мова ж не йде про те, що ви не ресурсні, тому що я не можу сказати по карті, що ви не ресурсні. Я можу сказати, що ви бачите відпочинок лише в двіжухі. Лише от коли ви щось рухається. Просто валяється на дивані для вас взагалі ніяк. І навіть всмоктувати інформацію для вас теж ніяк. Вона пролітає повз вуха. Такий от у мене перший варіант. Ось. Але тоді, коли ви щось для дому зробите, тоді ви відчуваєте, що ви молодець. І мова навіть не йде при приготуванні їжі, ні, я би сказала про те, що ви давно вже бажали зробити, і, можливо, нарешті ви це зробите. І тоді ви, так, в більшості, і тоді ви получаєте моральне задоволення. Давайте ще, що вам треба зробити для того, щоб ем, допомогти собі розслабитись. І знов іде, да, майже ті самі карти, і шукати, шукати, що шукати. Угу. Навіть якщо ви зробите, тут йде мова не про ванну, але якщо навіть ви зробите собі ванну, то ця ванна має бути наповнена якимось змістом, вона має нести в собі, певно, щось нове, да, і воно має принести користь. Ну, ось така ви людина, ось така, от має щось принести. Якщо ванна, то нехай вона буде з бішофітом. Якщо це ванна, то нехай буде з травками, або з сіллю для того, щоб ви почистились, або от вам варто саме так для того, щоб зробити щось корисне. Мало ще. Ще один є маленький аспектик. Відключитися від чого. Угу. Ну, всі лицарі, які є, які не вимагають якогось чогось стрімкого, вони вам випадають в той момент, коли вам треба розслабити, коли вас вчать розслабитись. Зробити, наприклад, якщо це щось красиве, що вас наповнює, навіть Ну, в більшості, я би сказала, тут навіть зайнятися своїм тілом. Можливо, ви можете зробити його. Ну, навіть тут немає такого прям занурення. Тут більше вас просять заземляйся, заземляйся. Тому дивіться, це може бути, а вже ж, приготування їжі, однозначно, тому що це і обов'язок, це і на три дня ви себе забезпечите, і це буде теж розслабушка, але це має бути таким, що ви можете похвалитися. Це навіть там спекти красивий тортик, або пірог, або якщо ви не хочете готувати їсти, то вже приготувати собі одежу на дня два-три, щоб ви були спокійні. От вам це треба, да? Якийсь креативчик придумати щось для, для себе. І тут можна навіть сходити в, в салон для того, щоб вам щось зробити. От для вас ви от такі робите поощрення, такі розслабушечки собі робите, і от ви надихаєтесь цим. А коли ви надихаєтесь, то ви йдете вперед. Ну і тут вже розкривають всі ваші секретики стосовно того, що саме коли от ви <clears throat> в розслабленні, коли розслаблені, значить, це такий для вас період, коли от ви дозволяєте, всі обставини вам дають час розслабитись, це така точка неповернення. Ситуація буде розвертатися для вас уперед з якимось, знаєте, новий, новий рівень і новий вибір. Дивно, який вибір. Угу. Одразу, от коли ви піклуєтесь про себе, для вас це великий бонус, сто відсотків для вас це великий бонус наперед. Тобто це крок до мрій, це крок, от просто знайте, да? Дивіться, які карти випали красивіші. Якщо ви тут ще журилися за вас, то тут я вже говорю, кожна, знаєте, що кожна розслабуха несе за собою певний новий етап, який приведе вас до покращення ситуацій в майбутньому. Ось так. Ну, вам це важливо. Як ти будеш почуватися після відновлення, після відновлення, після відновлення? І от дивіться, яка карта, яка буде говорити про те, що е, чуєш, ти набираєшся сил, ти можеш зламати старі устої, і ти можеш просувати вперед. Тобто, перекладаючи старого, роблячи маленьку реформацію в себе, в шкафу, в косметичці, в ванній, в салоні, там, з волоссям і так далі, працюючи над собою, тут більше вас заземляють і говорять про ваше тіло, про ваш маленький простір, в якому ви хочете відпочивати. І тоді вам дають такий потенціал. Для чого? Навіть для чого? Для, для чого ви така загадкова особа?
Ну, це взагалі бомба самоліт. Це для того, щоб, по-перше, ну, надихати людей, це, звісно, такий сумнівний волонтерство, сумнівне. І тут, скоріше, йдеться про те, що вам важливо бути завжди наповненою. Тому тоді ви несете світло, тоді ви несете там радість в світ і так далі. Взагалі ваш світ весь прикрашається. Маю надію, що ви мене почули. Мої двіжнякові, перша позиція, реально двіжнякові, все-таки єдинорог скаче, хоча я думала брати інше, а тут ні, тут, бачите, треба, вам треба світитися, вам це дуже важливо, тому що, по-перше, ви змінюєте себе і через вас змінюється світ. Так? Ви даруєте не тільки красу світу, уявляєте? І ще більше мені от І дивіться, тут отака, ну, таке співпадіння карт, але не співпадіння, карти гадають, та тим не менше. Тут йде мова про те, що вам хочеться поборотися, вам хочеться все контролювати. І коли і ви пере, от прям перегиб... берете стальний прут і його, його перегибаєте стосовно себе. Тому, коли ви будете щось робити в своєму просторі, там, тіло, я говорила, да, те, те, що я сказала вище, то ви здобуваєте гармонію і починає оживати ось ця імператриця, ось ця живільна сила, яка не те, що вона контролює, але у всіх сферах починає процвітати. Ось так. Я думаю, що я була вам корисною. Я з задоволенням прийму донат на каву. Да? Да? Але це круто, коли ви в гармонії з собою, саме в дії. Да? Хоча ви думаєте, що це безполезно, да? Ну, це таке, це ніхто не бачить, але вас це надихає, і ви черпаєте про це ресурсність, і приходите на роботу, і вже починаєте, якщо ви ходите на роботу, і починаєте двіжнячок такий вже з іншого боку вашого, вашого простору, там, де ви можете розслабитись і розслабляєтесь. Клас, супер! Сідає сонечко, потребує більше світла, і ми його надаємо. А ми переходимо з вами до другого варіанту, мабуть, візьму інші карти і іншого єдиноріжка.
Так, у нас зелений. Що ти нам розкажеш, друже? А розкаже він нам, що вам заважає розслабитись, що вам заважає відновити сили, чому для вас це якась каторга, да? Ніби приходять ці вихідні і ви їх не помічаєте. А що не так? Що, що, що не так? Чому це для вас ніби планів куча, да? А по факту і нічого? Хоча по факту щось робив і навіть встиг втомитися. Отже, давайте про вас. Хочеш, іди, раз ти так вже попросилась. Угу. Ну, да. Це говорить про те, що коли наступають вихідні, і це із разу в раз повторюється ситуація, що ви говорите, ну все, все, це буде розслабуха, я не буду вставати з дивана, я, це саме прекрасне життя, яке в мене наступає, і воно хоча таке. Ну, так ви собі думаєте, що вам за... Давайте ще поговорю. Окей. І ем, по факту є такі вихідні, коли ви просто всі справи скидаєте саме на цей період, і типа ви маєте все зробити, а і починаєте. Що ти ви вдома, що на роботі, не має значення. І це, правда, розслабуха. Тобто я би сказала, що тут людина взагалі не вміє розслаблятися і не збирається це робити. Ну, такі в неї бачення відпочинку або вихідних. Що заважає розслабитись? Ну да, тут цілеспрямованість, а потім, коли врешті-решт ви встаєте і починаєте робити, ви такі, блін, я навіть не відпочив, я піду на роботу вже втомлений. От іноді кажуть, що як добре, що закінчились вихідні, я хоч відпочину. Ну, це про вас. Що ще заважає відновити сили? Ну, і тут зразу постає таке питання, хто я взагалі? Я коли приходжу додому, то я тут в різних іпостасях, і я маю все це опановувати, і все це контролювати, і все тримається на мені. Я думаю, що ви мене почули, адже так на мене дивиться це сердолік, хоче до нас віддати. Давайте він вас трохи полікує, згармонізує вас. Що ще скажеш? Що ще заважає? Оці куча іпостасій, да? Порад нам поки не треба, ми маємо з'ясувати, що у нас не так. Ну, дивіться, навіть якщо це буде гулянка якась, чи це буде день народження, ну все, це вихідні пропали. Отак ви вважаєте. Давайте подивимося, що допоможе вам розслаблятися і набиратись сил.
Перше, що ви маєте зрозуміти, що ніхто крім вас це не зробить. І надіятись на те, що всі мають, там, чи хтось має крутитися коло вас, це теж хибна думка, це всі мають бігати коло вас, чи як ви собі це уявляєте, да? Ну, от ніби всі вам винні. І це, ну, так дивно. Було питання, да, що допоможе вам розслабитись, це те, що ем, чомусь ви вважаєте, що ви маєте всіх обігрівати, да? Що ви маєте всіх облюбити за ці вихідні. Ні. Відкидаємо цю думку. Далі. Що допоможе набратись сил? Ну, чітко. Чітко про те, що в даному випадку ви маєте чітко розуміти для себе, що двіжняк для вас не є тим, не, не є тою рушійною силою. Да? Тобто от реформаторством на вихідні займатися нема смисла. Для вас немає смисла. Ви навпаки маєте відчувати, ну, підготувати протягом тижня, підготувати все, а от на вихідних просто вже балдеть. Тобто, це говорить, наприклад, в понеділок ви миєте ванну, вівторок ви там миєте свою кастрюльку, яку давно хотіли помити, не залишаєте її на вихідні. І там в середу ще щось, в четвер ви бігаєте по магазинам, а от в п'ятницю, чи навіть в п'ятницю ви побігали по магазинам і ви розслабляєтесь. Ви дозволяєте собі розслабитись. Навіть якщо у вас відпустка, ви не залишаєте всі справи на відпустку. Навпаки, ви готуєтесь для того, щоб у відпустку ви просто могли розслабитись по всім фронтам. Да? Чітко виставити про те, що в мене вихідні і я розслабляюсь. Я ні з ким, ні з ким не говорю по телефону, я там дивлюсь серіали до самого упора. От те, що мене надихає, я буду робити тільки те, що мені подобається. Я буду гратися зі своїми квітами, там садити їх, пересаджувати і так далі. Тобто має бути якась така справа, яка виключно була вашою мрією, яка виключно ваше хобі і від якої ви просто балдієте. Отак.
І давайте, як ви почуваєтесь після відновлення сил? І, мабуть, я візьму інший оракул. Як ви почуваєтесь після відновлення сил? Подивіться, більше нічого не треба, я навіть вам покажу, нехай вона вам нагадує про те, що все-таки про квіти була актуальна тема. І подивіться, ви в повній гармонії в усіх апостасях жінки-матері, да, яка, от, от знаєте, приходить людина, і коло неї от хочеться посидіти. Вона говорить, вона там щось розказує, і ви, вам хочеться посидіти. І от така ви стаєте після відновлення. Тому, да, да, двіжнячок тут точно заборонений, тут має людина займатися чимось своїм, її це надихає потім на роботу і на решту. Да, однозначно, ви вже тоді ви стаєте е, наповненою, тобто заряджається повністю ваша батареєчка. У вас з'являються нові ідеї, у вас з'являється нова фантазія. Тому розслабляйтеся, коментуйте, ставте вподобайки, розвиваємо український контент. Це дуже важливо для мене. Я буду вам вдячна, як і ви мені. А ми йдемо далі.